Ви дивитеся Суспільне Крим. Підписуйтеся на Суспільне Крим у соцмережах.
Сили оборони знищили останній надводний росій крилатих ракет у Чорному морі. Чому вибухи у Криму стали системними та які військові цілі окупантів у пріоритеті? Морські дрони Sea Baby тепер оснащені системою залпового вогню «Град», що вони уразили. До сімдесятиріччя ЮНЕСКО у Києві презентували пам'ятну монету «Орьнек. Кримськотатарський орнамент».
У ніч на двадцять четверте травня в окупованому Криму пролунала серія вибухів. Місцеві жителі повідомили Суспільному Крим, що чули їх у Сімферопольському районі, поблизу Сак та Євпаторії. Згодом місцеві телеграм-канали оприлюднили відео вибуху і пожеж в Алушті. За інформацією військово-партизанського руху АТЕШ, Сили оборони України влучили по території військової частини, де базується пункт зв'язку окупаційних військ. У розвідці Суспільному Крим повідомили, що наслідки удару уточнюють. В Криму знищено останній надводний носій крилатих ракет в Чорному морі. Про це після уточнення наслідків удару в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте травня повідомили в Генштабі зе ес у. Там заявили, уражено російський ракетний корабель «Циклон» в бухті Севастополя. За словами керівника прес-центру Сил оборони Півдня України Дмитра Плетенчука, це єдиний ракетоносій, який базувався в Криму, адже решту окупанти перемістили до Новоросійська.
До речі, той самий циклон, він якраз виконував саме роль П П О в бухті Севастополя. І він якраз займався прикриттям цієї гавані своїм штатним озброєнням, «Панцир-С», який у нього на борту. Вони обрали такого собі невдаху і відправили його в Крим. Ну, де він мав і залишитися, там він, скоріш за все, і залишиться е, на тривалий час, скажімо так. Е, там він виконував функції корабля прикриття протиповітряної оборони, але, судячи зі всього, щось пішло не так.
Добою раніше, тобто у ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте травня, кримчани повідомляли Суспільному Крим, що чули вибухи в Джанкойському районі, Севастополі та Балаклаві. Після чого в Севастополі частково зникло світло. За даними джерел, у спецслужбах Сили оборони України завдали удару по електропідстанції Севастопольська. В українській розвідці наголошують, що вибухи в Криму стали системними і надалі не втрачатимуть такого підходу.
Це комплексна робота Сил безпеки і оборони, і вона завжди має, скажімо, загальний план і задум. Тобто так, це і плав засоби так званого Чорноморського флоту агресора, це його логістика, штабна інфраструктура, це все те, що використовується ворогом для прикриття флоту військових об'єктів. Безумовно, особовий склад, техніка, засоби протиповітряної, протиракетної оборони, радіоелектронної боротьби. Втім, підкреслюємо ще раз, мова йде саме про військові об'єкти, військові цілі, які регулярно знищуються і знищуються.
В ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте травня місцеві жителі також повідомляли про вибухи, зокрема в Севастополі та Євпаторії. Згодом партизани повідомили про пожежу на аеродромі Бельбек. За даними британської розвідки, тоді, зокрема, було уражено два винищувачі міг тридцять один, один Су двадцять сім, а ще пошкоджено міг двадцять дев'ять. Крім того, згоріло сховище палива. Словами військового експерта Івана Ступака, летовище Бельбек серед пріоритетних цілей Сил оборони України.
П'ять аеродромів на території Криму, які є ціллю для знищення українських збройних сил. Звісно, переміщують постійно літаки, гелікоптери з різних аеродромів, тусують їх таким чином, щоб збити з пантелику українських військових, але іноді все ж таки підгадують, влучають, знищують один, два гелікоптера, три-чотири літаки, тобто мінус гелікоптер, мінус літак, мінус загроза нашим військовим, мінус е, певне скидання керованих авіаційних бомб на позиції наших військових, так і на нашу інфраструктуру прифронтову.
Пріоритетом знищення в Криму є і системи П П О окупантів, каже експерт.
Ну, спочатку це комплекси протиповітряної оборони, бо це перше, це як двері, їх треба винести, виносиш двері, потім можна вже заходити. Виноситься С триста, С чотириста, вони зносяться, вибухають. Крім того, що вони захищають небо, вони ще можуть стріляти своїми ракетами по прикордонних, ну, прифронтових територіях, по Запоріжжю, по Херсонщині, це балістика от летить, по Одещині.
Саме по системах П П О відпрацювали сили оборони під час останніх ударів. Зокрема, в ніч на тринадцяте травня було уражено базу П П О, яку росіяни розгорнули на Айпетрі. Загинув командир частини. По протиповітряній обороні окупантів, каже військовий експерт Владислав Селезньов, завдано суттєвого удару. Загалом, за його словами, у Криму розташовано двісті тридцять два військових об'єкта, які є законними цілями для З С У.
Бавовна на заході Криму, в районі мису Тарханкут, бавовна в районі летовища Джанкой, поблизу Сімферополя в районі Гвардійського, ближче до Севастополя в районі Бельбека, на горі Айпетрі свідчить про те, що ми системно та методично виколупуємо очі російського П П О на тимчасово окупованому Криму і працюємо над тим, щоб знищувати окремі пускові установки тих самих комплексів С триста, С чотириста, які боронять небо над Кримом. Але, знову ж таки, ворог втрачає ресурси.
Селезньов каже, З С У порівняно з росіянами прицільно відпрацьовують удари по військових об'єктах. Як приклад, розповідає про нещодавне точкове ураження комплексу «Іскандер» у Сакському районі. Його військові Р Ф ховали біля кар'єру. Натомість цивільне населення експерт закликає триматися подалі від військових об'єктів.
Ми не працюємо, не воюємо з цивільним населенням. Наша ключова місія полягає в тому, щоб знищити ворожий військовий потенціал. Ворожі пускові майданчики, де знаходяться іскандери, які запускають к- ракети в наш бік типу «Іскандер-М» та «Іскандер-К», вони мають бути знищені.
У розвідці теж закликають громадян України, які перебувають в окупованому Криму, зберігати спокій та уникати перебування біля військової і критичної інфраструктури, зокрема біля так званого Кримського мосту, каже речник ГУР Андрій Юсов.
Українським громадянам, українським патріотам, всім тим, хто засуджує російську агресію, боятись точно не варто. Треба радіти і вболівати за те, що Україна пам'ятає про Крим, займається деокупацією, звільненням наших територій і знищує загарбників. А загарбникам, колаборантам і зрадникам, звичайно, варто боятись, вони, зрештою, це регулярно роблять.
Владислав Селезньов каже, що тема звільнення Криму після невеликого затишшя знову стала обговорюваною серед західних політиків та експертів. Зокрема, колишній командувач армії США у Європі Бен Ходжес днями заявив, Україна робить Крим непридатним для російських військ, позбавляючи Р Ф можливості використовувати стратегічно важливий півострів у війні. Анастасія Діденко, Дмитро Суслов, Суспільне, Новини Крим.
Морські дрони С Б У «Sea Baby» тепер оснащені реактивною системою залпового вогню «Град» і вже активно знищують російських окупантів. Про це повідомили джерела Суспільного у спецслужбах. Цього тижня ці дрони відпрацювали з моря по позиціях росіян на Кінбурнській косі, що на окупованій Миколаївщині. Ось це кадри з випробувань «Sea Baby» та безпосередньо з їх виробництва. Джерела зазначили, це не просто дрон, а багатофункціональна платформа, яка постійно вдосконалюється, і анонсували сюрпризи для окупантів.
І сьогодні адаптовуються різні різновиди озброєння до відповідних наших надводних дронів. З зрозумілих причин ми не будемо допомагати росіянам і розповідати багато деталей, але попереду дуже і дуже багато сюрпризів.
Колишній заступник начальника кримського главку М В С Микола Федорян, якого звинувачують у державній зраді, залишиться за ґратами до двадцять другого липня. Голосіївський районний суд столиці продовжив йому запобіжний захід на два місяці, розповів Суспільному його адвокат Олександр Омельченко. За даними прокуратури Автономної Республіки Крим, обвинувачений надавав транспорт Еф Ес Бе Росії, який окупанти використовували для незаконних обшуків та арештів місцевих жителів, зокрема кримських татар. Затримали Федоряна восени дві тисячі двадцятого року на пункті пропуску Каланчак при спробі виїзду до окупованого Криму. Пам'ятну монету «Орьнек» кримськотатарський орнамент презентував Нацбанк. Орнек внесений до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Монету випустили до сімдесятиріччя цієї організації. На аверсі зображена кримськотатарська вишивальниця, на реверсі сам орнамент, який уособлює сімейні цінності і символізує родинні зв'язки. Монети номіналом п'ять і десять гривень. Останні виготовили зі срібла меншим тиражем. Придбати пам'ятні монети можна в інтернет-магазині нумізматичної продукції Нацбанку та у банках-дистриб'юторах.
Ви можете побачити на цій монеті, на аверсі і реверсі саме, а, саме тематику, яка присвячена кримсько-татарському орнаменту орьнек. А, закладені сенси, які а, є цінностями, саме сімейні цінності, відношення в сім'ї, повага до літніх людей, а, про продовження роду. Дуже а, такі глибинні сенси, які притаманні як українському, так і кримсько-татарському народу.
Нібито такою простою, казалось би, справою, да, ми через гроші залишаємо пам'ять про історичну подію, про те, що про сенс, який несе ця монета. Тому ми за рахунок цього, за рахунок цієї нашої просвітницької такої роботи, вважаємо, що вона дуже важлива для наступних поколінь і для, і для сьогодення.